Друзі, завершився тур між Галичанкою та Рівне ДЮСШ чотири. І з нами по завершенню поєдинку, другого поєдинку у Львові, готов поспілкуватися Юлія Нечаєва, гравчиня Рівне ДЮСШ чотири. Юліє, е, хочеться насамперед запитати, як вам враження загалом від двох матчів?
Ну, як сказати, ми могли б краще, але часу було мало зігратися. М, В цілому ми дуже задоволені мати можливість першими зіграти на цій новій арені. Е, Дякуємо, дуже привітно завжди зустрічає команда Галичанки. Е, ну, що я можу ще сказати? Дякую З С У, дякую моїй команді і всім, хто вболіває.
Е, Юліє, наскільки задоволені, е, скажіть, будь ласка, якою грою задоволені? Вчорашньою чи, можливо, сьогодні вдалося більше висновків зробити?
Чесно, я дуже. Я не можу сказати, це повинен казати тренер за мене, але можна краще, завжди можна краще.
Е, Юлія, дуже вам дякуємо. Успіхів загалом впродовж сезону. З нами була Юлія Нечаєва, гравчиня рівненської команди.